Лисичка і рак. Іван Франко. Зустрілася лисичка з раком. Стала та й дивиться, як він помаленьку лізе. А далі давай над ним насміхатися. Ну, та й швидкий же ти, нема що й казати. Справжній рак-неборак. А скажи мені, раче небораче, чи то правда, що тебе раз по дріжджі послали, а ти аж через рік з дріжджами прийшов та й ті посеред хати розілляв? Може, коли й правда була, каже рак. А тепер дуже на брехню схоже. Овва, значить, ти тепер пруткіший став? Пруткіший чи не пруткіший, а тобі глузувати не дозволю. Коли хочеш знати, який я пруткий, то давай побиймося об заклад, що я швидше від тебе до того пенька добіжу. Що, що, що? Здивувалася лисичка. Ти хотів би зі мною на випередки бігати? Не тільки побіжу, а хоч ти на один скок спереду ставай, то я швидше тебе на місці буду, мовить рак. Побились вони об заклад, стала лисичка на один скок поперед рака, а рак учепився їй кліщами за хвіст. Рушила лисичка, біжить щодуху, аж курява здіймається. Добігла до пенька та й кличе. А де ти, раче? Нічого не чути. Ну, раче, де ти там? Ще раз кличе лисичка. Та й обернулась хвостом до пенька. Та ось де я. Давно вже жду тебе, аж трохи за пеньок забіг.